Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на нашій електронній пошті шукаю@ukr.net. Ми виходимо в ефір на каналі НТН і в Ютубі, тож про ваші пошуки дізнаються сотні тисяч людей. Шанси великі. Пишіть. Почну з доволі несподіваного для всієї нашої редакції пошуку. Йдеться про листи з фронту, але це не те, про що ви могли подумати. За 11,5 місяців повномасштабного пекла, влаштованого окупантами на нашій землі, ми бачили стільки злочинів, стільки смертей, катувань, грабежів, що просто кров холоне в жилах. Викрадення, мародерство, ну, чого тільки не було. Але цей випадок вразив усю редакцію «Шукаю тебе». Дивіться.
Днями до нас звернувся історик Анатолій Сидоренко з Краматорська. Волею долі до його рук потрапили кілька викрадених росіянами речей. Ці незвичайні знахідки виявили на місці колишніх боїв, але їхня цінність не вимірюється грошима.
У вересні прошлого року декілька працівників машинобудівного заводу поїхали у Ізюмські ліси збирати трофейну техніку, яку залишили там росіяни.
Виявилося, що окупанти заглибили старий окоп і облаштували на його місці свій бліндаж. Саме там і було знайдено викрадений ними артефакт.
І під час збору трофеїв наші робітники і знайшли там оцей військовий планшет, офіцерський планшет. Але в ньому були письма. Письма, ці трикутники, які датовані були якраз військовим часом.
28 фронтових листів, вкладених у шкіряний планшет, були написані безсумнівно українцем, уродженцем Сумщини. Датуються вони періодом з березня 1944 року по квітень 1945. За цей час автор листів подолав шлях від військових таборів у Сибіру до Східної Прусії, а всі листи адресовані рідним в Україну.
Ці листи були написані єфрейтором РКК Євліч Віталієм Павловичем і були написані для своїх родичів, для сестри Олімпіади Євліч, Олімпіади Павловні Євліч, і батьку Євліч Павлу Філіповичу, от, які проживали у селі Терни Сумської області.
Більшість листів Віталій писав своєму батьку Павлу Пилиповичу Гевлічу, тепло і турботливо згадував молодшу сестру Людмилу і брата Володимира, а також друга родини на прізвище Ейдельнант.
Лежали ці листи, зберігалися не в траншеї, не в бліндажу. Чому? Нема земляного запаху, нема грибкового запаху, нема слідів вологи, які повинні бути обов'язково там.
На думку пана Анатолія, цей планшет роками лежав у сухому місці, десь, може, в шафі або скрині. Мовою колекціонерів це називається горищне зберігання.
Теорія, що росіянами був пограбований якийсь музей на Сумщині. Можливо. Але ні на листах, ні на шкірі нема штампів музею.
Тож поки лишається загадкою, нащо російським окупантам знадобилося пограбувати домашній архів і яким чином цей офіцерський планшет з листами з Сумщини потрапив на Харківщину. Дати відповідь на ці питання зможуть у родині Гевлічів.
Що ж, ми дуже сподіваємося розшукати власників цих листів і дізнатися, яким чином вони опинилися в лісах під Ізюмом. Прізвище Гевліч не таке вже й поширене, тож шанс, що листи повернуться до родинного архіву, досить великий. Тож, шановні панове Гевличі, або ті, хто їх знають, ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Наприкінці листопада минулого року міжнародна місія з питань зниклих безвісти оприлюднила інформацію про те, що в Україні розшукується 15 тисяч людей. Але то ж були дані на листопад. А відтоді вже минуло кілька місяців, і це велике число тільки зростає. Недавно до нього додалася ще одна історія пошуку в селі Великі Копані, це Херсонська область, а це село, до речі, окуповане й досі. Зникла Олена Василівна Хоміна, 1985 року народження. Її розшукує донька Інна. Якийсь час їй вдавалося говорити з мамою телефоном, проте ще влітку зв'язок було втрачено остаточно. Пізніше Інна про долю мами Інна дізнавалася через інтернет від знайомих. І от недавно їй написала подруга Олени Василівни, яка мала зустрітися з нею ще 1 січня. На ту зустріч мама Інни так і не прийшла. Немає її і вдома. Її розшукували скрізь, але жодних слідів не знайшли. Місцеві мешканці кажуть, що востаннє Олену Василівну Хоміну бачили 31 грудня в центрі села, в Великій Копані. Отже, якщо хтось може допомогти нам у цих пошуках, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту шукаю@Укрнет. Ми чекаємо.
А зараз я хочу повернутися до історії, про яку ми тут говорили ще влітку. Тоді до нас звернулася Юлія Олендаренко з проханням допомогти розшукати її маму Людмилу Анатоліївну Бабакову та сестру Євгенію, які залишилися в Маріуполі. І от, несподівано в цьому пошуку з'явилися деякі нові подробиці, тож крапку в цій історії ставити ще зарано. Зараз Юлія Олендаренко з нами на зв'язку. Доброго вечора, Юля.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що нового вам вдалося дізнатися за той час, поки ми не бачились? Я пам'ятаю, ви тоді казали, що ваша мама і сестра зникли на початку березня, коли пішли по продукти на центральний ринок Маріуполя, так?
В одному з телеграм-каналів я зустріла фотографію, де лежала дівчина молода, але спиною. Неподалік біля центрального ринку, якраз місця, куди вони пішли. Одяг, що взуття, що волосся було точно таке, як у моєї сестри.
А потім ви ж отримали вже не фото, а відео з того самого місця, так?
Я цьому чоловіку, який мені скинув відео сестри, написала, чи немає в нього інформації, чи не бачив він, можливо, особисто, що знаходилось поряд, чи, можливо, була там мама. Але він сказав, що він не є очевидцем, це відео у нього просто з'явилося.
Юля, прийміть наші співчуття. Я думаю, ви тепер впевнені, що на тому відео була саме ваша сестра Євгенія. Ну а стосовно пошуку мами, давайте нагадаємо глядачам, де, за яких обставин вона зникла.
Останнє розмовляла з мамою 4 березня, то вона тоді на той момент уже просто заспокоювала нас, аби ми не хвилювалися, тому що вона вже прийняла рішення, що виходить з міста не буде. І казала про те, що скоро я можу зникнути зі зв'язку, тому що сідає вже повербанк.
Але ж у березні вам вдалося ще раз поговорити з Маріуполем, так?
Аж 21 березня мені зателефонував невідомий номер. Коли я взяла слухавки, то почула свого молодшого брата Вовчика, якому 12 років всього. Він сказав, що 9 березня мама і Женя пішли в напрямку центрального ринку, аби, якщо там є якісь продукти, то закупитися трішки додому.
Виходить, що Євгенія загинула дорогою на ринок, а ваша мама, ну вона ж була разом з нею, її слідів так і не знайшли.
Я думаю, що, можливо, мама може бути серед поранених після цих подій. І в той час просто лікарні були перезавантажені, і я розумію, що її могли вивезти в одну, потім перевезти в іншу, і просто втратився слід, а потім зовсім вивезти з Маріуполя.
Юля, ви знаєте, ми не раз бували свідками абсолютно непередбачуваних історій повернення. Тож все може бути. Шановні глядачі, якщо обличчя Людмили Анатоліївни Бабакової здається вам знайомим, або, може, у вас є хоч якась інформація про її місце перебування, напишіть нам, будь ласка, на пошту. Ми дуже чекаємо. А далі у нас пошук по фотографії і також з Маріуполя. Діана Аксьонова розшукує свого онука, 26-річного маріупольця Владислава Ярославовича Аксьонова. Відомо, що 17 травня він сів у машину «Жигулі» і поїхав до будинку своєї матері, що за адресою вулиця Металургів, 47. Саме в той час там тривали жорстокі бої. Снаряди падали біля самого будинку, руйнуючи його. Мама і бабуся Влада кинулись тікати у сховище до храму. Однак повідомити про це хлопця не вдалося. Після того він так і не вийшов на зв'язок. Його рідні обшукали всі лікарні, всі морги, але безрезультатно. Жодних відомостей, жодних записів про Влада Аксьонова ніде нема. І все ж, ми дуже сподіваємося, що знайдуться свідки, які бачили Владислава і знають, що з ним сталося. А головне, знають, де його шукати. Всі наші контакти зараз на екрані. У нас є одна хороша новина, і це дуже приємно. Ця історія почалася майже рік тому в Лебедині, на Сумщині. Одного дня в переданих жінками домашніх харчах бійці знайшли дитячий малюнок. Свята віра дитини в те, що ми непереможні, надихала, а жовто-блакитні сердечка Поліни стали для десантника Руслана справжнім оберегом. І от тепер, через 11 місяців війни, боєць здійснив свою мрію. Він знайшов маленьку авторку такого дорогого йому малюнка.
Кінець лютого і березень минулого року були в Лебедині найстрашнішими. Місто опинилося у ворожій блокаді, згадує десантник 81-го аеромобільного батальйону Руслан.
Когда мы там стояли, местные там нам там тоже приносили еду, кто чем мог, помогал нам, как там тоже, кто там вещи приносил, кто там что там. И вот мама одной девочки принесла рисунок. Ну, мы рисунки как бы, ну, как, для нас это, не знаю, как оберег, может быть.
Дякуємо за те, що захищаєте нас. Ці наївні дитячі слова з малюнка у ті найскрутніші часи додавали сенсу боротьбі, і Руслан вірив, боронили його від куль.
Вот с этим я рисунком, когда я его получил, когда я его забрал, я его сразу себе в броник, и он, получается, у меня как бы все время передвигался к моему сердцу. Он все время, когда я броню немножко поправлял, он всегда здесь был, рядом со мной. Хотелось бы найти эту девочку как-то.
На той момент Руслан ще не знав, що довелося витримати Поліні Пономар та її рідним. Вони не полишали своєї домівки в Лебедині. Мама і бабуся Поліни облаштували у погребі спальні місця і переховувались там протягом 18 діб.
Ми в облозі були з усіх сторін, із Сум, зі сторони Охтирки, зі сторони Тростянця.
Ну, дякувати Богу, дякувати хлопцям, до нас не зайшли наші вороги. Нас захистили, нас вистояв Лебедин.
Банки з консервацією, компоти, овочі. Мама Поліни ділилася з бійцями усім, що зберігалося в їхньому погребі. Та не хлібом єдиним. Одного разу Наталя попросила дочку щось намалювати бійцям і спробувати висловити в тому малюнку всю їхню вдячність захисникам.
До моего ранения он как бы со мной прошел. Ну а когда меня подранили, я потерял этот, хотел его оставить себе, потому что этот рисунок со мной прошел от Сум до Гуляйполя.
З сумського шпиталю Руслан намагався самостійно знайти Поліну, та марно, аж поки до пошуку не долучилася волонтерка Олена Кірєєва. На цих фото, зроблених Оленою, той самий період війни, коли лебединці допомагали одне одному і ліками, і харчами, а вона скеровувала волонтерський рух. Тож історія Руслана і його маленької берегині була їй близькою, як ніколи.
Я звернулася через управління освіти, дійсно, до всіх керівників навчальних закладів, і буквально за декілька годин вони вже мені надали ту чи іншу інформацію з приводу, чи є в них такі дівчатка з таким іменем, з таким прізвищем, чи немає.
Знайшли Поліну у 5-й загальноосвітній школі. Вже наступного дня Руслан разом із дружиною приїхали в Лебедин. Їхня дочка вже виросла, тож зустріч із дівчинкою, яку вони заочно полюбили як рідну, була напрочуд щемливою.
Він добрий. Він почав плакати, коли приїхав до мене.
Всі плакали.
Всі плакали, да.
Это тебе,
Дякую.
это тоже тебе.
Дякую.
Пытался тебя найти, когда уже в госпитале был, пытался найти и в соцсетях, и везде, ну, не удавалось.
Тепер про Руслана Поліні нагадуватимуть його подарунки, іграшка і прапор, який власноруч пошила дружина Руслана Світлана. А дівчинка у відповідь, як і обіцяла, намалювала бійцю ще одну картину оберіг.
Я дуже люблю Україну. Намалювала тут прапор, сердечки.
Поставлю этот малюночек от Полины в рамку и повешу, будет у меня дома висеть.
Родини домовилися бачитися і дружити, а Поліні випала честь залишити напис на прапорі підрозділу Руслана 5-ї батальйонно-тактичної групи. Дівчинка написала «Все буде Україна».
Так, все буде Україна. Війна скінчиться, і розірвані ворогом і сім'ї, і друзі неодмінно зустрінуться. Янголів-охоронців вам, дорогі наші захисники і захисниці, і якнайшвидшого повернення усіх, хто загубився на цій страшній війні. Ну, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукай@укрнет. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.